Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні ми вивчатимемо різницю між дієсловами forget та leave. І ця різниця дуже важлива, оскільки я, ну, помітив, що носії української мови часто вживають дієслово forget неправильно. І я припускаю, що це тому, що вони перекладають саме з української на англійську. Але є дуже велика різниця. То, по-перше, ми зосередимося на дієслові forget. Forget – це неправильне дієслово. Infinitive forget, past simple forgot і past participle буде forgotten. Це дієслово часто перекладається українською мовою як забути. Але дуже важливо пам'ятати, що в англійській мові, якщо ми вживаємо forget, ми не кажемо місце, де ми забули свої речі. Наприклад, I've forgotten my passport. Звичайно, це речення цілком правильне, але було би неправильно сказати I've forgotten my passport at home. Тому що в цьому реченні я вказую місце, де я забув свій паспорт. Тому, якщо ви хочете вказати місце, де ви забули свої речі, цей паспорт, тоді треба вживати дієслово leave. Leave – це також неправильне дієслово. Infinitive leave, past simple left і past participle – це також left. І воно може мати те саме значення, що і forget. Наприклад, I've left my passport at home. І тут у нас є місце at home, тому варто, треба вживати leave в такому випадку. Крім того, також можна вживати дієслово leave, якщо потрібно, ну, якщо ви хочете показати, що дія була навмисною. Наприклад, we've left the dog at mum's while we go on holiday. Тут це навмисна дія. І, на жаль, тільки з контексту ми можемо дізнатися, чи була дія випадковою, чи навмисною. Отже, в принципі, це все. То, як і завжди, я дуже сподіваюся, що це був для вас корисним. Якщо щось не зрозуміло, якщо у вас є будь-які запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!